Це бойовий робот «Лють». Він веде бій замість українських військових і майже впритул підходить до позицій військ РФ. Противник відстрілюється, застосовує FPV, проте «Лють» продовжує атакувати і повертається після виконаної задачі. Українські роботи ведуть бій, мінують території, доставляють боєприпаси та провізію на передову, а ще евакуюють поранених. Є в ЗСУ і роботи «Камікадзе». На відео бійці 63-ї окремої механізованої бригади ЗСУ підривають робота «Таргана» просто в окопах російських військових. А бійці 28-ї окремої механізованої бригади ЗСУ завели собі робота-собаку. Кажуть, він ідеальний розвідник, а це робот Ратель С. Ось він підриває міст, чим ускладнює логістику противника. А тут знищує тунель, в якому були російські військові. Цей універсальний робот-терміт може вивести поранених, загиблих та доставити вантажі на нуль. Кулеметника на позиції може замінити ось ця турель Волі зі штучним інтелектом. Протягом року українці розробили понад 200 роботів. Наземних роботизованих систем буде ще більше, прогнозує керівник ГУР Кирило Буданов. Військові та виробники переконані, це початок нової ери – війни роботів.